І кожна вишивка – частина мого серця. Таку назву має персональна виставка талановитої майстрині Віри Залізняк, яка відкрилася в обласному краєзнавчому музеї. Кожна вишита картина є неповторною та неперевершеною. Автор володіє надзвичайним відчуттям кольору та прекрасним вмінням передати красу. Споглядаючи картини, а по-іншому і не можна назвати роботи Віри Іванівни Залізняк, таке відчуття, що квіти, які так вміло вишиті майстринею, живі, а природні пейзажі та натюрморти ніби написані пензлем. І це не дивно, адже в одній роботі використано не тільки кілька технік та видів швів, а і різні за фактурою нитки. Це і створює об'ємне і таке справжнє зображення.
Попалась мені книжечка «Енциклопедія об'ємної вишивки». Ну, я взяла її і почала вишивати. Почала ну, пробувати, як це воно буде. Я коли вишиваю, вишиваю стрічками і бачу, ну, що щось наче не те. Воно, да, не то, що не вистачає, воно якось не так передає оце. І я сама, це вже від себе, я почала вишивати і муліне, і в'язальні нитки, і штопки там, і навіть котушечна нитка. Коли тоді можна передати, 3D можна передати, об'єм. Так, ось роботу я почала вишивати одну із перших, коли навчилася об'ємної вишивки. Мені купила я книжку «Енциклопедія об'ємної вишивки». І там були отакі мотиви, такі італіянські, бухти, там домик на берегу моря, оце отакі. Вони мені це сподобалося, і можна сказати, що я оце по ним оце вчилась. Як там описується, яка техніка, береться атлас, тільки синтетичний, не ХБ, він сканірується на малюнок і потім вишивається. Ну там у книжці вишито де-не-де, так помережено. Ну мені захотілося, щоб воно було більше вишито. І коли я це відчула, що я можу навіть більше, і мені, як мені кажеться, що я можу лучше, ніж у книжці. В книжці там в основному описано, як вишивається стрічками. А коли вишиваєш нитками, то можна Як сказати, лучшу техніку добитися. І воно виходить не в одній площині, а воно як у декілька площин. Об'єм воно создає. У нас у клубі є Луганчук Віктор Михайлович, художник у нас. І він мені, я його попросила, мені дуже сподобалась та картинка. І кажу, та зможеш? Він, да, зможу, він мені намалював. Ну я вишивала по намальовані першу і останню. Коли воно намалювалось, дуже важко проколувати голкою. І воно аж, аж пищить, коли голкою. І потім я вже звернулася батік. На батіку дуже легко вишивати. Голка проходить вільно і все можна передати. І коли я почала вишивати об'ємну вишивку, то я дуже закохалась вишивати українські пейзажі. Для мене це моє хобі. Я люблю ті хатки, я люблю соняшники, оті тини, стави, що я повишивала. І це для мене, ну, дехто мене не понімає, а це, мабуть, моє.
Роботи Віри Залізняк чарують і приваблюють своєю довершеністю та вишуканістю, адже в кожну з них майстриня вклала велику любов та всю душу. І це не дивно, адже виросла вона в родині, де рукоділля було в пошані і привчали до нього змалечку.
Коли я ходила в школу, було мені років 10, нам на трудах показували, як вишивається гладь, як вишивається крестик. Ну, я вже все це вміла, бо в нас вдома бабушка вишивала, мама, оці тьоті. Мене ніхто не вчив, але я коли виросла, я все вміла. Я вміла плести, я вміла вишивати, я вміла робити мережку. В общем, все, що треба було для жінки, мене <laughs> моя бабушка підготовила.
А перша робота яка була?
В дитинстві я вишила мамі, дивани були такі, може ви пам'ятаєте, а може й ні, такими з поличками і зеркалом. І отак вишила була таку дорожку її. Там було написано «Мамочки». Ще зробила помилку. Я так його пам'ятаю. Я її от сама написала, сама намалювала цвіти, і я оце її вишила. І я взяла, хотіла її викинути, мама не дала. Так я взяла ото мамочки, букву К, я взяла її, вирізала і викинула, бо мені було стидно, я вже розуміла, що така велика помилка, і я вже така дівка. Ну, 10 років було, можна вже було б і правильно написати. Ну, отак у мене вийшло.
За освітою Віра Залізняк – інженер-технолог з обробки металу, та навіть на роботі вона встигала займатися рукоділлям.
Ваші картини тим і незвичні, що в одній картині поєднано декілька технік і декілька ниток. Ну, взагалі, настільки багате поєднання. От, ну, але ж все рівно це треба відчувати якось, щоб так поєднати вдало і вміло.
Ну, ви знаєте, я що хочу сказати, в мене нема художньої освіти. Я сама за освітою технолог по обробці металорізанням. Працювала нормировщиком на заводі. Ну, під столом вишивала, в'язала. <laughs> Тільки начальник виходить, я бігом заходить, все, я вже працюю. І вдома кожну свою вільну хвилинку, можна сказати, тоді так не було де що купити, і були у дітей і гамаші пов'язані, і шапочки пов'язані, і собі пальто в'язала, в'язала мамі кофточки, все таке.
Повноцінно займатися улюбленою справою Віра Іванівна почала після виходу на пенсію. Спочатку були роботи, виконані в техніці вишивки стрічками, а потім майстриня спробувала і об'ємну вишивку, і досягла в ній неабиякої майстерності, зазначають її колеги з громадської організації майстрів Єлисаветградський узвіз.
Она к нам пришла в библиотеку Чижевского, и я помню хорошо ее работу, которая вот впечатлила нас всех, такая огромная была работа, и там были розы, и все это вышито было ленточками. Вот. И вот с тех пор она у нас так к нам прилепилась, вошла в наш коллектив, и вот я говорю, что настолько так хорошо вошла в коллектив, что нам кажется, что она у нас всегда была, была всегда с нами. Вот, и за эти 3 года, вот, наблюдая с теми работами, какими она пришла вот в начале, и к чему вот она сегодня пришла, ну, это, вы знаете, некоторые люди так идут, ну, может быть, лет 10, может быть, даже 20. Потому что настолько выросло у нее мастерство, особенно вот эти последние работы, которые она делает, это объемная вышивка, ну, это вообще шедевры. И не перестаю удивляться тому, что насколько она работотворческая. Вот столько много делает, столько у нее фантазии.
Несмотря на то, что мы регулярно делаем персональные выставки, но каждый раз, с каждой новой выставкой мы смотрим, что у людей, у мастеров наших, и у Веры, у нее действительно вот все с каждой выставкой все больше и больше новых работ. Ну, я не знаю, насколько я, допустим, искусствовед и могу судить там уровень или не уровень, но, во всяком случае, они нам все больше и больше нравятся. Я думаю, что это хорошо. И считаю, что у нее еще все впереди. Она нас будет еще удивлять, и я ей этого желаю, чтобы у нее не пропадало желание работать, фантазировать и устраивать дальше такие же вот поразительные выставки для нас, для всех.
За допомогою звичайної голки з ниткою умілі руки майстрині оживляють тканину, розсипають на її просторах дивовижні картини. В експозиції виставки близько 70 робіт. І це не тільки вишиті картини різних сюжетних ліній, природні пейзажі, натюрморти, а й рушники, роботи сакрального мистецтва, ікони, український народний та сучасний вишитий одяг та інші цікаві і різноманітні вироби. Це і є той неповторний український колорит, який славить і примножує наші традиції.
Всі ці виставки присвячуються нашій Україні. Цим всім, що ми творимо своїми руками, такі люди, як Віра Іванівна, як ваші колежанки, які сьогодні виступали, ви творите історію нашого краю. І сьогоднішня виставка теж ляже золотим літописом в історію нашого краєзнавчого музею і буде зафіксована на багато років. Але я хочу сказати, те, що створять наші жінки і чоловіки багато вишивають, тут є роботи чоловіків у нас теж в краєзнавчому музеї, це все є підтвердженням великої нашої держави України, підтвердженням великої любові до неї. І саме головне, нашої української ідентичності, ментальності, світлого, красивого, відкритого, із караваєм, із запахом хліба, з великою гостинністю, з великою душею це все шиється. Віра Іванівна, я дуже щаслива з того, що ваші роботи сьогодні експонуються у нас, тому що для нас велике щастя, коли ми в краєзнавчому музеї експонуємо роботи, створені руками, душею, серцем, з великою любов'ю. Ви та людина, яка достойна великого визнання, а визнання у вас є, своїх колег, людей, які до нас будуть приходити. І ми будемо пишатися з того, що ваші роботи тут представлені, і що ми відкриваємо двері творимо історію, зберігаємо історію таких людей, як і ви.
Окреме місце в експозиції виставки займають роботи на українську тематику: хатинки під солом'яною стріхою, золотисті поля пшениці. Яскраві та неповторні, вони наповнені теплом і відображають багатий внутрішній світ майстрині та велику любов до вишивки. Серед останніх робіт улюблена – вишитий портрет Кобзаря.
Шевченка, як кажуть, я вишила її на одному подисі. Оце довго я, звісно, вишивала цей кожух, він мені не подобався, подобався, я додавала ще там, от бачите, таку ниточку додавала, як в самому каракулі. Ну, 18-20 Днів. Ну, вишивалось не по 8, мінімум 10-12 годин у день. На габардіні нанесений малюнок методом батіка. І потім вишито об'ємною вишивкою. Ну, об'ємна вишивка — це, як сказати, тут входять всі види стіжків. Тут і гладь, тут іголка вперед, рококо намотується на голочку, французький вузлик, полтавська, отут ось полтавська гладь. Оце ось того гладь, ну, вона частково вишита, щоб показати об'єм, що це не пятно, а такий пагорб. Це моя одна із останніх робот. Я її вишила вже накануні самої вишивки. Ну, вишивала його, як кажу, я Шевченка люблю, і поезію його люблю. І я коли його вишивала, то я посчитала, що це, ну, це символ і легенда наша, наших українців.
Для вишивок майстрині притаманний лаконізм у кольорі, чіткість малюнка, строгість у виборі матеріалу, емоційна виразність, бездоганна техніка виконання. Своїми знаннями та вміннями майстриня щедро ділиться на майстер-класах з усіма, хто хоче приєднатися до чарівного світу вишивки.
Хрестиком можу навчити, гладдю теж можна навчити, а я вже ж кажу, а об'ємну вишивку я не знаю, як її навчити. Я можу показати, які види швів я приміняю. Оце я можу показати. Показати можу підсказати. У мене, да, є вже ученики, у мене дві жіночки із села Покровського, Валентина Павлівна і Галина Миколаївна. Вони теж зайнялися, я їм показала, як вишивати, і вони вишивають. Ну, в них в селі вони дуже зайняті. Ну, однаково по дві роботи вони вже вишили. І мені кажеться, що прийде час, що вони з новими силами, вони ще й мене переплюнуть. І дай Боже. Я своє, як кажуть, багатство, то, що я вмію, я не хочу з собою туди забирати. Я хочу, щоб воно осталось в людях. І дуже люблю я вчити діток вишивати. І коли прийде дитина, я за 10 хвилин я зрозумію, буде вона вишивати і чи воно їй потрібно, чи ні.
Поділилася майстриня з нами і своїми творчими планами.
У мене така задумка зробити таку колекцію «Старий город» і вишити об'ємною вишивкою. Це я так думаю, ще тільки думаю. Ну, за рік, думаю, може, вона і здійсниться. І наш город, старі будинки, і в Парижі, і в Лондоні, і там, може, навіть сім чудес світа сюди війдуть. Ну, ще я не знаю, але я тільки знайшла декілька там наші будинки в нашому місті, я побачила, і воно мені захотілося, мені його зробити. Ну, ще ж у мене багато Начатих задумок. Буває, що сьогодні не знаю, що я буду вишивати завтра. Просипаюсь, о, я хочу те, я можу отложити, допустим. От захотілося мені, допустим, вишиваю, вишиваю, захотілося, вишила стриху у соломі. І потім щось мені вишивала, допустим, там ось грачі прилетіли, мені захотілося вишити каченят. Я сіла сьогодні, вишила каченят, а в мене там ще начата є хуторок. Я ще на хуторку, я ще там щось вишила. У мене робіт, коли я вишивала хрестиком, я вишивала одну, не більше. Поки не закінчила, те муліне все отложила, починала іншу. А тут навіть от буває, візьмеш вишивати і не знаєш, що ти сьогодні зможеш вишити і як. Переспала ніч, рано я вже знаю, що я його вишью, воно десь воно з мене воно виходить.
Прагнення творити красу закладено в кожному, а от хто і наскільки зможе ним скористатися, залежить від самої людини. Віра Залізняк знайшла себе у вишивці і досягла неабияких вершин. Всі її роботи виконані з бездоганним почуттям смаку та гармонії.